Пошло.
Всім привіт, доброго переможного українського ранку. Зараз я роблю трактовку, тлумачення оцього сьогоднішнього свіжого хліба. І так, це відео у мене я подрядом на е, Україні судного дня. Е, я це відео е, обозначу як «Люди в чорному», часть перша. І так, ну хто «Матрицю» дивився, розуміє, що ми просто листоноші із майбутнього, які стали провідниками. Кожен на своєму рівні. Хто провідники української національної ідеї, хто провідники європейської цивілізаційної ідеї, хто провідники козацької планетарної ідеї «Задум неба». Кожен на своєму місці робить те, що йому повинно і зверху, і між собою домовилися. Тепер е, трактовка цього сьогоднішнього дня. Вчора була розмова з одним козаком, е, і трактовка, е, щоб розуміти образ. Я зараз даю образне мислення. Е, у нас є гарна платформа для того, щоб е, ми нормотворчість корінних народів України, Європи, покоління планети запровадили, не порушуючи жодного законодавства України. Тобто у нас все є для того, щоб впровадити нормотворчість корінних народів України. Перший крок – це Київська служба протоколу корінних народів України. Їх треба сформувати. Тому сформувати цих перше, перше коло, для цього потрібно і козацький стан, стан походу. Але для самоорганізації тисячу глав родів, принцип сорок, сорокоуст – це двадцять чотири області, Крим двадцять п'ять, помножено на сорок – це сорок. От на Київ, Київську область, а на Київ ще я не знаю, але на Київську область сорок глав родів. Ось для цього потрібно і дати алгоритм. Так ось і сьогодні, ну, я використовую своє, в мене свідомість, підсвідомість, вони разом працюють. Тому мені треба було дати алгоритм, я вчора заснув і думаю, а як Господь дасть. І дали алгоритм. І так, Київський столичний вердикт і Київський столичний ухвала. Оце дві різні нормативних документи. Дивіться, Київський столичний вердикт, стрілочка, бачите? Ідемо згори на низ до нашого українського народу. Київська столична ухвала, ідемо із від людини, сім'ї, родини, роду, династії, родоводу до нашого українського народу. Ось таким шляхом це іде зверху вниз іде вердикт, знизу вверх іде ухвала. Тепер далі дивимося. Кого чого? Київський столичний вердикт кого? України, України. І там, і там. Значить, мені треба було розкодувати.
І так, Київський столичний вердикт України переможних перспектив. Це абревіатура. Україна переможних перспектив. Це коли ми говоримо, що ми бачимо результат на користь неньки України, як ми будемо перетворюватися на своїй святій землі українській. Е, і знизу Київська столична ухвала України со, е, солідарних перспектив. Це Україна солідарних перспектив. Йдемо знизу до гори. А тепер уважно. Читаємо уважно Конституцію України. Там написано е, свідома рівновага, екологічна рівновага, катастрофа планетарного масштабу та збереження генофонду українського народу є обов'язком держави. Так ось, додаючи лише два духовних орієнтири збереження природньої цілісності, кома, життєстверджуючої самобутності та генофонду українського народу є обов'язком держави. От тут має стояти держава. Ми є нове слово. От зараз я розкодовую нове слово. Ми є. Це свідома рівновага між внутрішнім життям неньки України і зовнішнім буттям триєдиної України. Бо хто хоче поділити неньку України на троє, де народ, де нація, де держава, всім по шапці. І тому оце, ті, хто посередині, вони мають абревіатуру. Україна епохальних нововведень. Ось коротко, це третій вислід, ті стоять посередині між внутрішнім і зовнішнім і тримають цю свідому рівновагу. Тепер дивимося, я розтлумачую. Перший наратив, який нас об'єднує. Як між собою, так і громадою. Уважно. Громада. Київ – дім хліба для всього сущого багато років. Київ е, перша із чотирьох столиць Європи як цивілізації. Київ – одна із трьохсот золотоверхих столиць дорослого людства. Оцей алгоритм Київ проявляє перше джерело і е, поряд з собою триста столиць з дорослого людства. Хто не знає, біля двохсот країн на планеті, а столиць триста. Чому саме так? Не знаю, Господь управить. А, і розгортаю, дивіться. Для джі п'ятдесят помножить на два. джі п'ятсот помножить на два. Це коли взять, ну, уявимо собі, уява важливіше за знання, коли в двадцять жінок в кожній області самореалізували, тримають мирне небо України. Це двадцять чотири області Крим, це п'ятсот жінок. І е, виходить, що треба? Їм єдиномислія, братолюбія, треба як мінімум сорок уст, тобто у цих двадцяти жінок буде двадцять чоловіків, які вони можуть один одного не знати, але ситуаційно Господь управить, вони будуть в єдиномислії, братолюбі сорок, сорок патріотів України. І е, виходить, а всього їх що буде? Тисячу.
Але тут, коли взяти цю схему, що е, тисячу знизу, тисячу зверху, значить не виходить, треба тисячу глав родів. Але п'ятсот із них буде тримати Україну переможних перспектив, а е, других п'ятсот буде Україну солідарних перспектив. А хто ж буде тримати е, Україну епохальних нововведень? Ну, тут, безперечно, європейська е, благотворча сім'я е, Володимира та Ірини Шемчуків, що із мирного неба планети, з ім'ям Крила Любові. Коли ви хочете, щоб це Вовка Шемчук, не вийде. Це сім'я як суб'єкт права і діяч. Тому ця система має визначити, визнати, що людина, сім'я, родина, рід, династія, родовід є суб'єктами права. Як самоорганізувати козаків в одному поході? Ось вверху написано. Ми йдемо, поход у нас має ім'я О і три М. Опережающая мир мыслей мудрых. Ось вам розкодовка три те, слова ОМ. А тепер для в ОМ для джі чотири. Людства доленосних нововведень. Оце четвертий гетьманат України солідарних перспектив. Ось оця формула. Вона заключається в простих речах. Зібрались е, дві жінки, два чоловіки. Вони тримають і мирне небо України, і мирне небо Європи, і мирне небо поколінь, і мирне небо людства. Е, і вони, що вони роблять? Вони просто в алгоритмі, в логістиці перетворення старого світу в планету добра, де нема і не було нікуди, не буде війн, вони що? Вони тримають свідому рівновагу. Але разом і зверху, і знизу вони чотири чоловіки – це люди, сценарії, ресурсне забезпечення, сроки. А всі разом ідуть до конкретних плодів. Закінчити абсолютно всі війни на планеті. І так, з вами був я, Володимир, син Олександра Світлани та української нації за прізвищем Шемчук. Сьогодні в мене в капелан другого Орліківського полку позивний Еней Милосердний. Ось поки так. Я вам представив, зараз розкодував все, що тут намалював, бо це прийшло зверху, я вам передав. Все, будьте здорові, до побачення, з Богом.